Усіх вітаю, Божого благословіння всім. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом помолимося. Сьогодні читав читання і звернув увагу на деякі моменти, які мені здалися дуже важливими. Це в нас перша книга Царів, і це десятий розділ, і з першого по третій віршик. Коли цариця Савська довідалася про славу Соломона та Господнє ім'я, то прибувши, прибула до нього, до Соломона, випробувати, випробувати загадками, питаннями. Вона прибула в Єрусалим з надзвичайно великим супроводом на верблюдах, нав'ючених пахощами, дуже великим кількістю золота та коштовним камінням. Прибувши, вона розмовляла зі Соломоном про все, що було в неї на серці. Соломон дав їй вичерпні відповіді на всі її запитання. Це було, не було такого запитання, яке було би для царя таємницею і на яке він не міг би дати їй відповідь. Чому я про це згадав? Бо, читаючи Слово Боже, я звернув увагу, що Христос одного разу Він згадав про цю царицю і про пошук мудрості. І коли ми читаємо Святе Письмо, то Христос каже, що згадав, що цю подію про цю царицю, що приходила послухати Соломона, і він говорив про себе, ось тут більше Соломонової мудрості. Більш того, Ісус не просто є мудрістю, Він є премудрістю нашою для нашого життя і уособленням усієї Божої премудрості. І коли ми читаємо перше Коринтян, перший розділ, двадцять четвертий віршик, Павло каже: Христос – Божа сила та Божа мудрість. І, ніхто, і дехто, хто зустрічався з ним, він це бачив, і це його дивувало одного разу. Ось були люди, які були послані, служителі, щоб схопити Христа, але вони повернулися і вони дещо засвідчили. Вони сказали так: чоловік а, ще ніколи так не промовляв, як оцей чоловік. Дуже часто ми стикаємося з викликом життя, і ми дуже-дуже потребуємо мудрості. І Чи біжимо ми до Христа, щоб шукати відповіді, чи ми шукаємо десь в освіті, десь в науці, десь в філософії, десь, може, в якихось моментах життя. Знаєте, читаючи Святе Письмо, я згадую ще про деякі моменти, декілька рис Божої мудрості на сьогодні. І це важливо, бо ми інколи щось ми вибираємо, і я для себе роздумував про те, що ж таке мудрість. Мудрість – то є страх Господень, але я хотів би сказати, що це богоповага, смиренність серця. Тоді, коли я розумію, що Боже завжди згори, Боже завжди мудріше, як казав Павло, що не мудре Боже, воно мудріше наймудрішого людського. І тому що Він є джерелом мудрості, і це не філософія, і це не наука, це не освіта, хоч це усе має свій сенс. Але важливо зважити на те, де є мудрість і мудрість Божа. І так, я собі сьогодні виділив декілька таких моментів, їх значно більше, але декілька моментів. Перш за усе, дбай про душу більш ніж за тіло. А чому? Бо душа вічна, а тіло тимчасове. Але коли я дивлюся у життя, то все якби навпаки. Я шукаю, ми шукаємо набагато більше для цього е, короткочасного для тіла, чим для душі. І тому Христос, е, Він говорить дещо про інше. Давайте ми прочитаємо Матвія шостий розділ. І Господь, Він говорить ось про що. Матвія шостий розділ, і тут у нас двадцять п'ятого віршика, шостий розділ з двадцять п'ятого віршика. Він говорить так. «Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти, або що будете пити, ні про своє тіло, у що зодягатись. Хіба душа не більше за їжу і тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють і не жнуть, і в клуні не збирають, та наш Небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніше від них? Хто ж з вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І чого про одяг клопочетесь? Погляньте на польові лілії, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та кажу вам, що і Соломон у всій своїй славі не зодягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не краще зодягне вас, маловіри?» І далі він каже, тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти або що будемо пити, чи ж що зодягатися, адже цього всього язичники шукають, Бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього усього потребуєте. І далі він каже ось що важливо, що є Божою премудрістю. Шукайте перш за все Царство Боже, Його праведності, і це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот. Знаєте, коли я про це роздумував, то дійсно Господь, Він каже, що є великою мудрістю дбати про те, що є вічне, про душу. Наскільки я докладаю до цього своє бажання. І, бо Господь каже, дивись, не занепасти свою душу. Наступне, про що я розмірковувався, мудрість світу догодити собі Божа, догодити і дбати не тільки про себе, а й про ближнього, того, хто оточує. Знаєте, одного разу одна людина прийшла до Ісуса і каже, а хто мій ближній? І він розказує цю притчу, він каже про того самарянина, який йшов, він зупинився, він ці всі речі зробив, він поклав цю людину на осла, він завіз її в гостиницю, він заплатив, він подбав про це все. І хотілося б сьогодні роздумувати про це, хто мій ближній, перше. І чому? Бо коли ми попадаємо в складні обставини, а ми би не хотіли залишитися сам на сам з цими випробуваннями. І дуже гарно, коли є людина, кола, яка коло тебе, яка може допомогти тобі, яка дбає про тебе, яка любить і міркує про тебе. І тому Господь каже, не тільки дивися про себе, дбай не тільки про себе, а дбай і про ті, хто навколо. І Павло про це казав, він каже, що дбайте не тільки про себе, а про ближнього свого. І це дуже великий такий момент. Знаєте, сьогодні я дуже часто шуткую з цього приводу, бо я кажу, що всі ми люди, ми дуже гарні музиканти, але граємо тільки на трьох нотах. До до мене, мі мені і сі собі. Знаєте, і ми дуже вправні, ми, ми просто маестро для цього. А Господь каже, але мудрість ось що. Бо коли ти сієш, то прийде і момент, коли ти пожнеш те, що ти робиш. І тому Господь каже, щоб ми не занепадали духом, щоб ми вкладалися не тільки в себе, а дбали й про ті, хто навколо. Бо Господь, Він не дарма їх а, поселив, поставив поруч з нами. І що ще я думав, що мудрість Божа дбати про скарб не тільки на землі, а і про небесний скарб. І коли ми читаємо цей, цей же розділ, шостий, і тут дев'ятнадцятий, двадцять перший віршик, Господь каже так.
Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищить і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де не міль, ні ржа ні нищить, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце. І ну, це такий момент, що ну, важливо про це порозмірковувати, де є мій скарб, і хто і що є моїм скарбом. І люди, вони роблять вибір, і ми робимо вибір, про що я дбаю, про який скарб. Знаєте, Ісус каже, що вибір, він дуже радикальний. Він каже, не можете служити двом господарям і не можете любити двох господарів. Тому людина завжди, вона робить вибір тут на цій землі. І так, хто або що є скарбом мого життя? Про що я дбаю? І де мої заощадження? На небі чи на землі? І хотілося б сказати про те, що, знаєте, людина, вона сама робить цей вибір. Який робить вибір? Хотілося б згадати оцю притчу про багача і Лазаря. Він вкладався, і той багач мав усе це на землі, і написано там так, Господь каже, що він мав оці такі дуже пишні збори кожен день, дуже гарну їжу, і це він робив ізо дня в день, бо мав на те і кошти, і все-все-все-все. Але одного разу, коли він попав в вічність, то що трапилось? Він попав до аду, і він каже: Отче Аврааму, то хоч хай хтось прийде, хай хоч той Лазар вмокне в воду пальця свого, перста свого та помочить мені в роті. І було б дуже гарно, аби хтось пішов та сказав моїм братам, які на землі, щоб вони зробили гарний вибір. Знаєте, це дуже важливо. І я сьогодні хочу сказати не про те, що людина не должна дбати, щоб щось мати, чи ще й комусь щось вділити. Ні. Але питання серця, де мій скарб? Знаєте, і про що я міркую, про що я планую більш за все. А, бо де мій скарб, каже Господь, там моє серце. І мудрість Божа, щоб мій скарб, він був там, на небі. Наступне, про що би я хотів сьогодні зміркувати, бо мудрість Божа, ми казали, шукати і бути шукачом горішнього, а не земного. Це також пов'язано з тими скарбами, але коли я читаю, Павло каже, це у нас третій розділ до Колосян, з першого віршика, він каже так: «Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, не про земне, адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом в Бозі. Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді і ви з'явитесь з Ним у славі».
І ну, це завжди так було. Знаєте, де є мій скарб, того шукають мої очі і моє серце. І я згадую, як казав Давид, він каже, одне, одного тільки я бажаю і одне тільки я шукаю. І те, що він шукав, то не було щось таке земне. Він каже, дуже хочу бути у храмі твоєму, дуже хочу бути в святе в святих, дуже хочу бути перед твоїм лицем. І він каже, що я так радів, як мені сказали, давай підемо у дім Господень. Знаєте, то було те, що він шукав. І тому дуже важливо зважити, чого я шукаю і про що я міркую, про що я думаю. Знаєте, моє серце, мої думки, вони завжди прив'язані до того, що, що є для мене надбанням, що є для мене таким скарбом життя. І питання ось що, чим я сьогодні живу, в чому і що я шукаю. І я згадую, як Павло каже це, коли ми читаємо одинадцятий розділ до євреїв, і він каже тут з тринадцятого віршика, він каже про людей, і він каже про людей віри, і він каже про їх пошук. З тринадцятого віршика він каже так. Всі вони померли у вірі, не одержавши обітниць, але здалеку побачили їх і привітали, визнавши, що вони є чужинцями і приходьками на землі. Це дуже важливо, бо вони показували, якими громадянинами вони є. Вони були громадянами неба. Адже ті, які так кажуть, визначають, що шукають батьківщини. І якби пам'ятали ту батьківщину, звідки вийшли, то мали б нагоду повернутися. Але що? Нині ж кращою бажають, тобто небесної. А тому Бог не соромиться називати себе їхнім Богом, адже Він приготував їм місто. І це дуже цікаво. Люди, які шукали, і що вони шукали? Вони шукали небесної оселі. Знаєте, Ісус каже, де я, там і слуга мій буде. А в що я вкладаю, що є скарбом мого життя? Дбаю тільки про себе, чи ще й про навколишніх. Що мене рухає, в чому мудрість? Ісус сказав про це, що користь людини, як вона придбає увесь світ, і майже хай і весь всесвіт, але своїй душі вічній душу свою занепастить. Знаєте, це важливо про це міркувати. Мудрість Божа каже про те, що наше життя, воно дочасне, воно короткочасне, що воно таке, як оце удар молотка, звук такий, бум і немає. Або як пар, який ось він з'явився і вже його не є. І чи я розмірковую про те, що таке короткочасне, чи я маю мудрість Мати скарб там на небі, шукати горішнього, шукати того, що приведе одного разу в вічність, і причому вічність разом з, з Богом. То є Божа мудрість. І тому важливо сьогодні зважити на це. Знаєте, ніхто з людей не хотів би е, ну, бути таким немудрим, глупим або ще якимсь. Є. Інколи люди мудрість цього світу видають як понад усе. Але давайте ми зважимо, бо Господь каже, що саме немудре Боже, воно наймудріше над всяке людське. Тому шукаймо Божої мудрості. І ще раз хочу зважити на це, що це є великою богоповагою і смиренністю серця, коли я зважаю на Боже, а не на людське. І тому хай Господь благословить кожного з нас. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми сьогодні линемо до Тебе. Ми сьогодні шукаємо, як ота цариця, що Савська, що прийшла шукати мудрості до Соломона, але ми йдемо до премудрості Божої, до Господа нашого Ісуса Христа, до мудрості, яка понад усе, бо Він сам є премудрість Божа для кожного з нас. Боже, допоможи нам дбати про скарб, що на небі, а не той, що на землі. Ми віримо, що Ти потурбуєшся про нас, і ми будемо мати все необхідне, бо Ти називаєшся, себе називаєш нашим батьком, і Ти потурбуєшся за своїх діточок. Допоможи, щоб оці турботи про те, що таке короткочасне, вони не відірвали нас від турбот про вічне, про вічне наше життя. Просимо Тебе про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Поміркуйте сьогодні про Божу мудрість і про премудрість Божу, про Господа нашого Ісуса Христа, який виконав Божий план спасіння для кожного з нас, щоби ніхто не загинув. Не втратьмо це по дорозі до неба. І хай Господь захистить кожного з вас. Хай його покрові захист буде над вашими домами, сім'ями, діточками, онуками, близькими, рідними, друзями, церквами. Хай Божий захист і благословіння супроводжує кожного з вас. Будьте благословенними в цьому дні.